Здоров! Це FireHawk, і сьогодні поговоримо про бруйзерів, а саме сокира плюс молот в середньому сеті. У мене часто запитують, чому на війнах за територію та й загалом у масованих боях сокири з молотом така незамінна комбінація зброї, і чому в ростер виділяють більше слотів саме під цей білд. І відповідь, ну типу я не знаю, як на мене, максимально очевидна. Один вдалий Gravity Well перевертає бій. Ним можна зупинити атаку ворога на точку, ним можна стягнути натовп ворогів, і це дає можливість в один момент відправити їх всіх на респаун. Плюс така сама фігня із молотом. Його неймовірна кількість A O E контролю допомагає утримувати ворогів у вашому або гравіку союзника. Плюс у білді в середньому сеті в масованих боях під хілом тебе майже неможливо вбити. Ну звісно, якщо ти не стоїш як телепень і не махаєш своєю сокирою направо і наліво. Коли я записував для вас такий відео-бекграунд, це був один з моїх найвдаліших O P R ів за бруйзера. Я його не різав, я його в деяких моментах, може, там трошки прискорив, щоб сам путівничок не був такий дуже затягнутий. І там дуже гарно видно, що вам треба робити за бруйзера. Це міситись за точку і не вмирати. Ось не вмирати — це ключове, бо не вмираючи, ви стакаєте собі empower, не вмираючи, ви не даєте ворогу оговтатись, і ви просто і душите, і душите, і душите, і душите. Перш ніж почнемо, хотів би подякувати двом Discord спільнотам. Перша — це Secrets of Ruthenia, українське M M O ком'юніті, а друга — це спільнота UpstAirs, українська Discord-спільнота, яка допомагає просувати український контент у медіапросторі. Щиро дякую вам за підтримку. Посилання на ці спільноти я залишу у описі до відео. Поїхали. Спершу швиденько про skillset. Отже, на сокирі я обираю Charge, Gravity Well і Maelstrom. На молоті беремо Shockwave, Path of Destiny, Wrecking Ball. В цілому нічого особливого, стандартні білди на сокиру та молот, яких дуже багато на різних англомовних сайтах. І рухаємося далі до еквіпу. Отже, обираємо середню вагу еквіпу, триста десять сили, двісті конституції в атрибутах і перки. Найдискутивніша тема взагалі в New World — це які саме перки найкраще. Персонально для мене, та й в принципі для більшості гравців, які грають на цих білдах, і грають в pvp, ходять на вари, ходять на O P R, набір перків залишається в принципі незмінним. Це п'ять резилієнтів, Shirking Fortification і Freedom. Якщо п'ять резилієнтів must have обов'язково в будь-яких випадках, то з ширкінами і фрідомами можна трошки поміксувати. Можна зробити, наприклад, п'ять ширкінів, три фрідоми, залишити два слота під потрібні нам скіли, або можна зробити чотири ширкіну і чотири фрідоми, і також залишити два слоти під скіли. А стосовно саме цих перків на скіли, у нас в пріоритеті Обов'язково перк на Gravity Well. І не дуже обов'язково, але буде непогано, якщо ви будете його мати, це перк на Maelstrom. Ювелірку же ми розглянемо трошки детальніше. Ідеальний для мене амулет — це Shirking Empower плюс Health плюс перк на Slash або Thrust Protection. Якщо купівля такого амулету для вас занадто дорого, є халявна альтернатива Champions Amulet, що можна здобути нагородою за pvp трек. Кільце Mortal Empowerment плюс Slash Damage плюс будь-який третій хороший перк. Але це теж е, дуже дороге задоволення, і, на щастя для вас, до нього є теж халявна альтернатива Champions Ring, дістається так само з pvp треку. І сережка. Враховуючи нерфи Клінсу на війнах за територію, те, що він має тепер cooldown тридцять секунд, а не десять, зараз все більшу популярність набирає перк Purify Toast, коли ви п'єте баночку регенерації, ви знімаєте один дебаф. І в принципі я з цим годен, я з цим перком ходжу ще з релізу. Я знав, що він буде актуальним вже тоді, і ось зараз настав його час. Тож я можу спокійно казати, що я використовував Purify Toast до того, як це стало мейнстрімом. Ну і, звісно, Refreshing Toast для того, щоб наші баночки кидешилися швидше. Третім перком на сережці обираємо будь-який, який вам більше всього подобається. Але я би обрав або щось на refresh, або регенерацію. Далі про зброю. З молотом все ясно. Це другорядна зброя ваша. Це не означає, що не треба на неї мати кращих перків, але все, що вам потрібно, це перк на Sundering Shockwave. Потім будь-які два хороших перки на ваш вибір. Можливо, щось там Keenly Empowered або Thwarting Strike, щось, що збільшує просто шкоду. Буде загалом непогано. Сокира ж навпаки в цьому плані набагато гнучкіша, бо на сокиру майже немає поганих перків. Та все одно, на мою думку, найкращі перки — це Refreshing Move, для того, щоб найчастіше використовувати наші скіли, і Thwarting Strikes для того, щоб збільшити шкоду. Третім перком непогано мати Keenly Jagged, Keenly Empower, Vicious, або Enchant, або Shirking елементальні, або Attunement. Хоча, на мою думку, краще було б мати третім перком перк на Gravity Well саме на сокирі, а не на броні. Далі у нас камінці. Як ви знаєте, камінці під потреби. Але все ж таки під масовані файти я обираю два камінчики проти slash damage у, три опали проти магічної шкоди. В ювелірку, на жаль, як пощастить. В більшості випадків це онікси, але якщо говорити про халявну біжу е, чемпіона з pvp треку, то там камінці можна змінити. І тут вам треба дивитися по ситуації. Якщо ви страждаєте більше від магічної шкоди, то вставляйте опали, якщо від фізичної, вставляйте онікси, якщо від лучників, вставляйте проти thrust damage у камінчики, якщо проти вогню, войду або айсу, вставляйте проти вогню або войду або айсу. Стосовно камінців в зброї, після нерфу айс рукавички, що тепер Ultimate Chill працює лише на власника, немає сенсу в зброю вставляти елементальні камінчики, ви не отримаєте від цього бенефіт. Тому повертаємося до опалів, бо вони в зброї збільшують ваш damage, коли у вас неповна стаміна. З зачаруваннями на камінці теж все дуже просто. Ми обираємо зачарування для збільшення шкоди у ближньому бою, а для зброї непогано підійде будь-яке елементальне зачарування. Якщо ви не в курсі, що таке зачарування камінців, у мене є відео, підказочка буде як завжди. Ледь не забув сказати про хартруни. Отже, під цей білд завжди обираю хартруну брутальної детонації, щоб просто в натовпі ворогів робити їм бавовну. Далі давайте поговоримо трошки про геймплей. Залітаємо в fight на молоті, прожимаємо Wrecking Ball, за ним Shockwave, дістаємо сокиру, підкріплюємо все це гравіком, настакаємо наш ультимейт Mauler's Fury, підвищуємо собі шкоду, вмикаємо руну і крутимо Maelstrom. З такою комбінацією вдалою, якщо попадає прям все-все-все-все-все під підтримку своїх союзників, можна просто ваншотити всіх, хто є у зоні ураження. Але це в ідеалі. Частіше за все такого відбуватися в принципі не буде. Але це можливо. І декілька порад для новачків. Здобути в цілому непоганий сет можна навіть на початку гри. Просто обрати фіолетовий на два перки, наприклад, Resilient і Shirking Fortification, і сокиру на Refreshing Move і Thwarting Strikes. В цілому це дешево і швидко. Коли досягнете шістдесятого рівня, передивіться трейдпост на вашому сервері, бо такі шмотки можуть коштувати від десяти до тридцяти тисяч, а сокира з молотом від двох до трьох тисяч, що, на мою думку, абсолютно недорого. Але таким чином ви будете мати свій перший адекватний сет, який ви зможете купити в середньому за сто п'ятдесят — сто сімдесят тисяч голди, що, на мій погляд, не така вже й велика сума для початківця. І допоки ви не будете спроможні купляти собі речі по двісті-триста тисяч, цей фіолетовий сет буде немарно апнутий до шістсот двадцять п'ятого гірскору. Так ви зможете наздогнати вже старих гравців і битися з ними приблизно на одному рівні. А враховуючи те, що я казав раніше про халявну ювелірку, яку можна отримати за пвп трек, у вас не повинно виникнути жодних проблем. І ще з новим оновленням в мутаційних данжах і новій локації Brimstone Sands з'явилася купа зброї, яка буде актуальна на перший час. Що ж, в цілому на сьогодні у мене все. Дякую вам за увагу, за підтримку, за ваш неймовірний фідбек. Ті, хто додивилися до кінця, прям взагалі респект. І на цьому я завершую. До зустрічі.